Всім привіт! Вітаю вас на другому уроці нашого курсу. В попередньому уроці ми розглядали з вами інтерфейс програми, а сьогодні ми з вами поговоримо про клавіші керування програмою, так звані гарячі клавіші. Як ви пам'ятаєте, я вам вже розповідала, що ось тут в нас є різні клавіші маніпуляцій об'єктами, де ми можемо їх обирати, рухати, крутити. Ми на цьому не зосереджували свою увагу, і ось тепер ми можемо про це поговорити. Коли у нас є якийсь об'єкт сцени, давайте я створю вам просто наглядно бокс. Для того, щоб ми могли ним маніпулювати, ми можемо крутити колесом для того, щоб приблизитись, віддалитися. Для того, щоб переключитися на інше вікно, ми можемо клацати кнопкою миші в іншому вікні. Ось, тепер ми тут можемо його обирати, чи тут. Те вікно, яке світиться жовтеньким, те у нас зараз активне, і ми працюємо в ньому. Для того, щоб нам наш об'єкт порухати, нам потрібно натиснути ось цю клавішу. Тоді у нас появляється ось таке гізмо, яке ми можемо рухати в різні сторони. Тут у нас гізмо – це у нас така координатна пряма. У нас тут є Y, X, Z. Y, X напрямки, Z висота. І ми можемо рухати або по якійсь одній з цих координатних прямих, або зразу по всіх разом. Потім, щоб повернути цей об'єкт, ми можемо натиснути ось цю клавішу. І ось так його покрутити. Тут є різні також прямі, різні напрямки, по яких ми можемо крутити цей об'єкт. Ось так. І як бачите, для всіх цих маніпуляцій нам потрібно рухатись ось сюди. Ми можемо виділяти об'єкти, нам потрібно натиснути ось цю клавішу виділення, тоді ми зможемо виділяти об'єкти. І для того, щоб не робити цих лишніх маніпуляцій, ось так, сюди, туди, сюди, туди, є гарячі клавіші. Кожна клавіша відповідає за якусь функцію. Наприклад, ось ми хочемо виділити об'єкт. Ми натискаємо Q, у нас включається режим виділення, і ми можемо виділяти об'єкт. У нас є різні режими виділення. Ось, є режим, коли ми тільки от можемо зачепити цим прямокутничком, і в нас виділиться об'єкт. А може бути ось такий режим, коли нам потрібно повністю обвести цей об'єкт, щоб він виділився. Ось так, бачите, воно не спрацьовує, а як тільки ми обведемо повністю, він у нас виділиться. Це зручно, коли є багато об'єктів в сцені, і нам потрібно виділити тільки якийсь один або декілька з них, не виділяючи інших. Тоді зручно вибрати ось цю функцію, щоб тільки ті об'єкти, які ми обведемо повністю, у нас вибралися.
Також є різні варіанти виділення, тобто ми можемо ось тут затиснути, у нас випаде список форм, якими ми можемо виділяти. Тобто це може бути прямокутничок, це може бути кружечок, це може бути якась довільна форма, можемо її ось так малювати. Ви собі ось так зажимаєте, вибираєте. Звичайно, прямокутничок – це найпростіший і, звичайно, найтакий зрозуміліший і комфортний спосіб щось виділяти. Якщо ми хочемо об'єктом порухати, ось зараз ми рухати не можемо. Не натискаючи ось цієї клавіші, ми натискаємо клавішу W. І у нас появляється знову ця координатна пряма, і ми можемо рухати. Ми можемо перейти в це вікно, клацнувши кнопкою, і рухати тепер ту. Можемо просто навести на це вікно і знову натиснути клавішу W, і зможемо тут рухати. Далі наступна клавіша Е, вона відповідає за повертання об'єктів, їхнє прокручування. Так само наводимо сюди, можемо повертати в цій, в цьому вікні. Далі у нас є клавіша R. R відповідає за збільшування, зменшування об'єкту. У нас появляється знову ж така координатна пряма, але за її допомогою ми можемо ось так збільшувати, зменшувати об'єкти. Можемо їх зменшувати, збільшувати зразу по всіх координатних прямих. Можемо тільки по, по якихось двох. Ось, допустимо, натискаємо R тут. Бачите, ось в цьому вигляді ми її збільшуємо, а в цьому вона просто розтягується. Давайте я ось цю фігуру витягну, видалю і ось так створю бокс, який ще не повернутий, щоб вам було зрозуміліше. Ось, бачите, ми його розтягуємо тільки ось так, в одну сторону. Або можна тільки ось так, в ширину. Для того, щоб відцентруватися на якомусь об'єкті, ми можемо натиснути клавішу Z. Коли у нас є два об'єкти в сцені, то ми можемо центруватися на тому, який виділений, або якщо не виділений ніякий, то ми будемо центруватися так, щоб влізли всі об'єкти, які є в сцені. Якщо в сцені нема взагалі ніяких об'єктів, натискаючи клавішу Z, ми будемо центруватися по координатній прямій. Тобто ось тут в нас нуль координатної прямої, ми будемо на ньому центруватися. І ось такі прості клавіші, вони нам спрощують роботу, бо нам не потрібно робити лишніх маніпуляцій мишкою. Зараз ви всіх цих комбінацій не запам'ятаєте, та й не всі інструменти і функції ми з вами вже пройшли, щоб про це говорити.
Тому я просто так швиденько вам про це розповім, щоб ви могли використовувати ці клавіші для того, щоб рухатись в сцені і щось робити ними, не протягуючи кожного разу мишку сюди. І на майбутнє, коли ми будемо вивчати далі якісь функції, якісь модифікатори, ми також будемо говорити про гарячі клавіші, бо їх є дуже багато таких, які ми використовуємо часто. Кожен, звичайно, використовує по-своєму, комусь якісь дії зручно робити з клавіш, якісь мишкою шукати. Кожен вибирає сам для себе, як йому зручно працювати. І ви також можете створювати такі гарячі клавіші самостійно. У вас під цим відео буде коротенький список з гарячих клавіш, вам не потрібно його запам'ятовувати, ви в процесі роботи самі для себе запам'ятаєте самі важливі, які, якими вам зручно користуватися. Але якщо вам цікаво дізнатися, які клавіші є, ось тут в вкладці Customize у нас є Hotkey Editor. Ми його натискаємо, і у нас тут є всі гарячі клавіші, які існують по замовчуванню в програмі. Ми можемо ось так полистати і подивитися, які є. Можемо посортувати ось тут по hotkey і подивитися по всіх комбінаціях, які існують. Ось Alt плюс один відповідають за дві різні комбінації, залежно від того, де ми зараз знаходимося, наприклад, чи в в'юпорті, чи ми щось редагуємо. І ось так багато різних комбінацій є на різні дії. Зараз вам просто буде трошки важко зрозуміти, що це взагалі за назви і за що вони відповідають, але в подальшому, коли ми будемо все це поступово вивчати, вам вже буде легше це зрозуміти і налаштувати ці клавіші під себе. Ви можете, вибравши якусь комбінацію, її редагувати, тобто видалити ту комбінацію, яку є, і наставити якусь свою, зручнішу для себе. Можете ось тут шукати якусь дію, яку ви хочете змінити, просто по назві, там, допустимо, хочемо змінити Edit Poly. Ось, Edit Poly. Е, ось, на нього немає комбінації, ми можемо поставити якусь свою, щоб викликати Edit Poly е, модифікатор. Тобто, і ви так можете шукати те, що вам потрібно, і налаштовувати свої гарячі клавіші, щоб вам було зручно працювати. Після перегляду цього уроку можете собі зайти в сцену, попробувати ось так порухатися по вікнах, затискаючи наше колесо мишки, ось так віддалятися, приближатися, поклацати, ось можете створити бокс. В наступному уроці ми вже будемо детальніше дивитися, як створювати різні об'єкти, але можете поки поклацати, порухати ним, поповертати, позбільшувати, позменшувати, просто щоб зрозуміти, як працює кожна з ось цих кнопочок, кожна з цих інструментів.